Всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні 12 жовтня 2023 року, четвер, і луцький авторинок в повному, як кажуть, розгарі. Дуже хороша погода. Вчора було холодновато, а сьогодні, знаєте, тепло і піднімається настрій. Буде сьогодні огляд кросоверів, легкових автомобілів з автоматичною коробкою передач, Dacia Logan і, одним словом, цікавих, на мій погляд, автомобілів. Сідаємо зручніше, не забуваємо лайкати, підписуватися на канал і всім приємного перегляду. Це Шкода А7 з автоматичною коробкою передач 2017 року з потужним двигуном 2.0 дизель. Зазвичай вони зачасту йдуть 1.6, це у нас 2-літровий 110 кВт. ЖК фари, підігрів руля, панорама, адаптивний круїз, система автоматичного отоплення. Вартість складає 16 500. Контактний номер 067 36 134 25. В білому кольорі. Автоматична коробка передач, легкосплавні диски, Ханкок гума. Ось так автомобіль виглядає ззовні. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. У нас Шкода А7 в чорному кольорі, без підкрасів, 2019 рік, з автоматичною коробкою передач, 224 тисячі пробігу, оригінал. Вартість 16 300. Контактний номер 067 361 34 25. Складні зеркала. Так, тряпяний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, великий дисплей, легкосплавні диски. Все, що можемо показати вам ззовні тільки. Автомобіль свіжо пригнаний. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ось такий пижик продається 2015 року випуску з автоматичною коробкою передач, без підкрасів. Вартість автомобіля 13,5. Контактний номер 066 831 18 72. З об'ємом двигуна 1.6 дизель. 15 рік. Легкосплавні диски. Тряпяний салон. Підігрів сидінь є. Ось так він виглядає всередині. Салончик акуратненький. Ханкок гума. Панорама криша.
За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Увага, продається ось такий світлий колір. 12 року, 1,6 бензин, 11 300. Контактний номер 097 700 097 471 17 896. Постійний облік. Комбінований салон ось такий, автоматична коробка передач. На жаль, автомобіль зачинений. І показуємо автомобіль тільки ззовні. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Продається чорна шкода в седані. Спереді протитуманні фари, легкосплавні диски. Це 2006 рік, 2-літровий бензин. Аербек, електропакет, круїз, підігрів сидінь, 241 тисяча кілометрів. Оригінал. Не фарбована. Вартість 7400. Контактний номер 095 030 62 61. Отак виглядає Шкода на автоматичній коробці передач з бензиновим двигуном. Ззаді присутні парктроніки. 16 радіус коліс. Гума Continental. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Ось такий сітроєнчик пасажирі з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля складає 13 600. Контактний номер 067 251 35 76. Двохлітровий дизельний двигун і автоматична коробка передач. Сидіння трансформери зложуються на двоє розсувних дверей. Воздуховоди зверху стоять. Полочки, бачите. Ось такий темно-сірий колір. І це в нас довга база. Ззаді присутні парктроніки, кляпа. Зазвичай в цих машинах бувають угли подерті. Бачите, тут уголки, як кажуть, в хорошому стані, не обдерті. І автомобіль вартий вашої уваги. Зручно, коли кляпа, ви під'їжджаєте, десь загрузили, чи дощик крапає, сидите, можна якусь роботу виконувати. Сидіння зложується. І цей, скажімо так, весь відсік можна завантажити товаром. Двоє розсувних дверей.
Ось так автомобіль виглядає. 16-дюймовий радіус коліс, Хенкок гума, легкосплавні диски. Автомобіль цілий, рівний. А також власник може цей автомобіль обміняти. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Це Peugeot 308 2015 року з автоматичною коробкою передач на транзитних номерах. 16 радіус коліс. 15 радіус коліс, об'єм двигуна 1,6 дизель, автомат, коробка. Контактний номер 067 936 60 089. Білий колір. Ось такий вже дизайн автомобіля. Ззаді присутні парктроніки. Автомобіль у універсалі. Акуратне багажне відділення. Комфортний по їзді, а саме основне економний. За більш детальною інформацією телефонувати по вищевказаному номеру телефону. У білому кольорі це у нас 12 рік, автоматична коробка передач, привезена з Швейцарії, двигун 1.4 TSI, двозонний кондиціонер, центральний замок, склопідйомники, мультикермо, датчики світла, дощу. Вартість автомобіля 8999. Контактний номер 097 393 85 40 або 050 511 82 50. Ось вам Volkswagen. Відкрите дверцята. Ось комбінований салон. Отакий автоматична коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, електропідйомнички. І це Volkswagen. Комфортний оббивка, все знаєте по салону. Світленький потолочок, легкосплавні диски. Привезений автомобіль з Швейцарії. Ззаді присутні парктроніки, автомобіль на постійному обліку. Ось так виглядає він. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Дайте собі автомобіль на автоматі Volkswagen B6 2009 року, свіжо пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. В чорному кольорі, на легкосплавних дисках, а також додаються до нього металеві диски на зиму.
Далі 260 тисяч ріднього пробігу, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Клімат-контроль працює. Автомобіль не ржавий. Перепрошую, трошки світло заважає, ну от, бачите, комфортний по їзді, чорний колір, постійний облік. Коштує цей автомобіль 7,5 умовних одиниць. Можливі варіанти обміну. 1,4 бензин, 16 радіус коліс. Двигун потужний, 110 кВт. Коробка працює чітко, чітко, не смикається, нічого. Можливі варіанти обміну. Телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02.